Салют, друзі! Сьогодні розмовляємо про T77, і це крутий позиціонний боєць, який попадає у нас в рубрику Must Have про ті танки, які ви маєте поставити собі в ангар. Поїхали в гру. Друзі, перед тим як ми підемо зараз подивимося бій на цьому танку, хочу одразу показати і зупинитися на характеристиках його. Давайте швиденько подивимося. Міцність танка тут 1750 одиниць, що для восьмого рівня не, ну, скажімо, такий середній показник. Звісно, його можна збільшити поліпшеною збіркою, наприклад, обладнання поставити, тоді буде у вас 1855 одиниць, проте в мене на обладнанні стоїть на додаткову броню. Стосовно бронювання цього танка, листи зроблені таким чином, як у Т-57 Heavy, тобто є зони, які можна пробити, але броня побудована так, що часто ви будете рікошетити. 160 башта має в круг, тобто башта в круг вся має 160 мм. І це дуже і дуже добре. Звісно, що коли підставлятимете борт, то вас, звісно, будуть пробивати, але дуже часто ця башта саме рикошетить. Корпус має 140 в лобі, 80 в бортах і в кормі 60. Ймовірність того, що цей танк у вас запалиться, займеться, загориться при влученні в двигун, складає 20%. Проте я не можу сказати, що він постійно горить. Зараз маю тут форсаж, але давайте форсаж продаємо і придбаємо сюди автоматичні вогнегасники. Чому? Тому що автоматичні вогнегасники при запаленні двигуна одразу вам пофіксять займання і буде все добре. Радіус огляду, як для тяжа, норм, 270 метрів годиться. Маскування, ну, як у багатьох тяжів, майже немає, 31 без руху корпусу. Перше, на що треба звертати вашу увагу, це саме гармата, ДПМ, КД і такі речі. Ну, плюс, звісно, там пробиття і так далі. Тому шкода на хвилину 2076, що дійсно небагато. Час перезаряджання магазину на два снаряди 19,47. Перезарядка в барабані 2,5 секунди. Снарядів, як я і казав, вже два. Тут підкалібри, ось основні снаряди, голдові, кумулятиви. Пробиття 232, 274 і 55 на осколкофугасних, середня шкода 380, 320, 440. В принципі, достатньо комфортно. Час зведення 4,8. Ну, хотілося б, звісно, побільше. Розкид на 100 метрів 310 мм, що, в принципі, більш-менш терпимо. А от кути нахилу гармати, друзі, вгору 12 всього, ну, що поробиш, і 10 вниз компенсується Ось такою штукою. 35 максималка вперед, 18 назад, середня швидкість 29. Тому, друзі, пропоную зараз піти в бій, подивитися плюс-мінус, як можна грати і де місце цього танка в бою. У нас, друзі, тут супер така ТТшна карта, скажімо так, перлинне місто. В команді противника два важких танки, три середніх, дві ПТСАУ, в команді союзників два важких танки, два середніх, один легкий і дві ПТСАУ. Я на цій карті дуже часто, не скажу, що постійно граю лівий фланг, тобто поле, але в цьому випадку, в нашому випадку, враховуючи те, що у нас є одна ЛТшка, я вирішую, що треба їхати допомагати, тому що в команді противника більше середніх танків. Також хочу сказати, що дивіться, тут К-91, вся команда противника приїхала сюди на цей фланг. Звісно, БЗ-78 нам дуже нецікавий танк, але тут порога 46 підставляється, магазин роздали, поїхали на КД. Місце цього танка, друзі. Вся сама цікава історія в тому, що цей танк, через те, що в нього всього два снаряди і невеличкий такий ДПМ, сказати можна так, цей танк грається десь на другій лінії. Тобто ви маєте змогу видати барабан і десь засейвитись для того, щоб можна було кидешитись, тому що КД майже 20 секунд. Здаю назад. У нас тут вже деякі товариші переїздять в центр карти грати в місто. Ну, на жаль, не пробиваю, не влучив, можна було, звісно, точніше стріляти по хері. Ну, стою далі в укритті, умовно кажучи, і кидешусь. Розумію вже, що Т-34 сюди під'їжджає до куточка. На куточки закінчуємо тут кидешитись, і дивіться, що відбувається. Оп, К-91. К-91 поки що чомусь займається іншим товаришем з моєї команди. Я видаю два постріли і кидешусь. Таким чином, якщо будуть противники підставлятись, звісно, ви зможете реалізовувати ДПМ цього танка. Ну, хоч він і невеликий, тоді разова шкода, ну, достатньо цікава, я б сказав. Без двох барабанів, з двох снарядів в барабані видаєте майже 1000 шкоди, це реально класно. Ну, не 1000, давайте скажемо там 900 шкоди. І я вважаю, що цей танк для гравців, які розібралися в тому, як реалізувати два снаряди, він їм дуже підійде, от навіть для, скажімо там, не для самих новачків, але для гравців, які ну, більш-менш вже розібралися і про те, яким ще потрібен танк, який пробачає помилки. Тобто на цьому танку вас можуть не пробивати, враховуючи міцну башту.
Що у нас залишається? У нас залишається БЗ і в команді противника також ВЗ-120, достатньо такий цікавий танк. Ну, а тут БЗ, до речі, не упарується. Але, друзі, жодного разу не включив голдові снаряди за цей бій. Бронепробиття комфортне, все тут гарно, навіть враховуючи те, що ви кадешитесь 20 секунд. Тут БЗ-75, 75, пробачте, БЗ-68, танк 9 рівня. Він не пробиває в борт башти. Ну, я б сказав би, що це достатньо круто. Ось такий бій получився на цьому танку. Я не скажу, що я для того, щоб записати вам це відео, я зіграв там 15, 20, 30 боїв. Точно ні. Зіграв один бій сьогодні, аби згадати саме в пам'яті, як грати на цьому танку. 440, два фраги, перший клас, заблоковано 1700, пошкоджено 5 танків. Ну, маємо за такий бій майже 300 штук, друзі. Ну, понятно, фіолетові бустери на срібло роблять свою справу. Стосовно команди противника. Прожета 46, 11,5 тисяч боїв, 56, майже 57%. К-91, 55% на 9 тисяч боїв. ІСУ-152, 54 на 9900, майже 10 тисяч. ВЗ-120, 50% на 7500 боїв. Знов таки туди тапнув. Т-34-3 має 47% на 13200. Хорі 52,27 на 46 тисяч боїв. І БЗ-68 56,7 на 23 тисячі боїв. Достатньо непогана команда, враховуючи те, що 40% гравців там аж цілий один гравець. 51,79 РУ 251, 220 200, Type 59, 48% на 10 тисяч боїв. AMX 48,9 на 6200. Вафентрагер 50% 5600, об'єкт 752 51 на 35 тисяч боїв. AMX 30, перший прототип, 51% на 10 тисяч боїв. Ну і моя статистика 57-51 на 75 тисяч боїв. Стосовно показників на цьому танку, друзі, у мене звичайних боїв зіграно 50, рейтингових боїв навіть більше 64, маю 68% перемог, 2354 середньої шкоди. І це каже про те, що цей танк достатньо точний, 87 і 83 влучність стрільби у мене на цьому танку, коефіцієнт знищення 2,77, ну і коефіцієнт шкоди 1,92. Коефіцієнт шкоди підняти трошечки тут для мене буде важче. Друзі, ставити чи не ставити собі T77 в ангар, справа ваша. Зараз є в продажі в магазині. В наборі з КВ5 коштує 10 тисяч, можна купити також його окремо. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Тицяйте лайкосик, підписуйтесь на канал, ну і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!